Голлівудський колорит. Сьогодні роздивляємось нестандартну зовнішність, але дуже трендову актрису. Анна Тейлор-Джой. Ви знали, що вона стала досить недавно популярною з фільмом «Відьма», який вийшов у дві тисячі п'ятнадцятому році. Саме тоді почалась стрімко зростати вгору її кар'єра. Ну, вже потім серіал «Хід королеви». <laughs> «Хід королеви», да, став справжнім вибухом. І дивіться, чим вона взяла. Ну, по-перше, її помітили, коли вона просто йшла в магазин в Лондоні за йогуртом. Там її побачив агент, саме за її нестандартною зовнішністю, і покликали на проби. І після цього вже почалась її робота у фільмах. А зараз вона ще працює як модель. Її дуже багато брендів запрошують, і вона є амбасадором бренду Dior. Ось. Вона яскрава представниця саме Ugly Beauty. Це коли над тобою знущаються в дитинстві через твою зовнішність. Так в неї було, але потім, зараз, да, це нестандартна зовнішність, ці великі очі, ця порцелянова шкіра, ці скули, ця худоба. Вона, знаєте, наче кукла. Вона геть нестандартної зовнішності, і це дуже, як то кажуть, відштовхує і приваблює. І це також стало, мабуть, одним з вирішальних етапів, чому її беруть в кіно. Тепер давайте подивимося на її кольортип і саме як використовують її зовнішність у різних фільмах. В неї дуже багато образів, на це можна звернути увагу саме у фільмах. Але дивіться, якщо зайти на її інстаграм, ви будете бачити, здебільшого там блонд, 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 блонд. Вона більше всього схожа на колортип зима. Це коли дуже бліда шкіра, темні очі, ну і темне волосся. Але зрозуміло, що дуже часто блонд – це в неї перуки, да, спеціальні системи, але є і її волосся. Тепер дивіться, наприклад, у фільмі, коли вона знімалась, здебільшого це були коли вона рудого кольору і темного, і різного такого кориця з мідним, да, це все перуки. Це можна побачити, придивившись дуже близько, бо коли наклеюють системи, їх добре видно, якщо збільшити. Вони такі не, не зовсім натурально виглядають, якщо зблизька, але в принципі вони дуже натурально виглядають, тому дуже багато зірок саме носять ці системи перук, тому що таким чином вони можуть змінювати свою зовнішність дуже швидко, і їм не треба втрачати якість волосся. Тому коли ви бачите, що зірка дуже активно змінює образ, то ви маєте розуміти, що це не її не фарбують, вона просто змінює перуки. Далі, дивіться, за рахунок того, що в неї кольортип зима і плюс дуже виразна зовнішність, їй, до речі, не личать геть теплі відтінки. Вона з ними виглядає м, такою трошечки блідою. А от ми бачимо, де в неї темний колір і де в неї саме блонд, то вона дуже гарно виглядає, така, знаєте, дорога <laughs> зовнішність, тому що це їй дуже личить. І, до речі, це для зірок ні, ніяк не впливає, які вони по кольортипу, тому що для будь-якого фільму завжди режисер, сценарист, є спеціальні люди, які обирають костюми і макіяж, вони мають створити певний образ, і вони не думають, чи це буде личити актрисі чи ні. Тому дуже часто ви можете побачити не тільки перуки у фільмах, а й там накладні спеціальні там якось змінюють візуально зовнішність для того, щоб людина не тільки вливалась в роль емоційно, але й фізично відповідала цій ролі. То повернемось до кольортипу. Вона у нас яскраво виражена представниця зими, тому їй личить або дуже-дуже чистий холодний блонд, холодний це мається на увазі чистий білий, да? Чи темне волосся. А всякі відтінки золота рудого, червоного – це геть не її кольортип. І, до речі, з теплими відтінками вона виглядає набагато старше свого віку. А з блондом їй найгарніше, тому що, знову ж таки, в неї висока контрастність, дуже виразні очі, дуже виразні брови. Ну, тому і блонд виглядає так стильно на ній. І їй дуже личить саме довге волосся за рахунок того, що вона висока і дуже худенька, струнка, тому довге волосся робить більш ніжним її образ, ніж волосся коротке. Воно трошечки, як то кажуть, простіше робить її вигляд. І навпаки, з дівчатами, які мають низький зріст, то довге волосся їх також більш простить, а саме більш короткі стрижки їм більше личить. Ось так.